Спеціальний ефір на Радіо НВ.
Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. В студії працює Богдан Амосов і будемо підводити перші підсумки тижня, політичні, міжнародні і військові. Російський диктатор Путін, коментуючи події у Брянській області, збрехав, що це буцімто терористичний акт, який вчинили неонацисти та їхні господарі. Він заявив, що це саме такі люди, які ставили перед собою завдання позбавити Росію історичної пам'яті, історії, традиції, мови. Секретар РНБО Олексій Данілов в інтерв'ю Радіо НВ на ці слова Путіна зазначив, що зараз саме Путін є терористом номер один у світі. Якщо він починає розповідати про теракти, то що тоді відбувається на території нашої країни? Секретар РНБО припустив, що Путін, можливо, не розуміє, про що йдеться, тому що в нього вікова деменція. Ось такий був коментар секретаря РНБО України. Але яке значення має саме цей інцидент, це саме події у Брянщині? Про це і не лише про це ми поговоримо із Петром Бурковським, виконавчим директором Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Пане Петре, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Як ми можемо пояснити, що сталося цього тижня на Брянщині? Чия саме це була спецоперація? От є версія, що росіяни і дійсно готували певну провокацію із там розстріляною дівчинкою в трусиках віртуальною. Наші спецслужби про це дізналися і от на випередження послали туди російський добровольчий корпус, який засвітився в прикордонному селі, заявив, що росіянам треба повставати проти режиму, і таким чином ми поламали плани росіян щодо цієї провокації. Чи виглядає дійсно так, як ви оцінюєте, власне, ці події, які сталися цього тижня?
Дякую, це хороше питання. Якщо коротко відповісти, що там сталося, то очевидно, що це спеціальна військова операція, яку Путін почав рік тому. Це наслідки його нападу на Україну. До того, як Росія почала цю війну, ніхто з російських націоналістів не мав такої рішучості, щоб взятися за зброю і починати і розпочати бойові дії, говорити про, закликати до повалення режиму Путіна і до захоплення влади збройним шляхом. Пам'ятаємо, в історії Росії таке відбувалося, і відбувалося це в ХХ столітті, коли в 14-му році Російська імперія розпочала, була однією з тих, хто розпочав Першу світову війну, а в 17-му році сталася революція, і по всій Росії загони озброєні людей, які брали участь у війні, почали захоплювати владу під проводом там різних ватажків – лівих, правих, анархістів, монархістів і так далі. Тобто, можливо, історія повторюється, як казали класики, але вже на новому рівні. Що ж до хронології, давайте згадаємо ось що такий цікавий момент. 28 лютого цього року Путін на колегії ФСБ, а його виступи на колегії ФСБ, так, його альма-матер, середовище, в якому він сформувався як особистість, ну, КДБ ФСБ, так? Так от, на цій колегії тексти Путіна в такому разі готуються дуже ретельно. Там важливе кожне слово і кожна настанова. Цей виступ був невеликий, але там особливий акцент Путін зробив і навіть це підкреслив, що особливе завдання ФСБ – це і саме підрозділ ФСБ прикордонних військ забезпечувати прикриття кордону, захист кордону якраз на українсько-російській ділянці. Ну і, напевно, він тут мав на увазі кордон, який, ну, уся протяжність кордону. Так, і от через день, 2 березня, після цих настанов, коли Путін попередив, що можуть бути терористичні атаки, захоплення заручників, атака на цивільних осіб, на об'єкти критичної інфраструктури. Ось 2 березня відбуваються події, і те, яку оцінку їм дав Кремль, так, тобто вустами Путіна, про те, що це терористичний акт, ну, це схоже на заготовку, яка дійсно була заздалегідь зроблена. І тут важливо що розуміти, що ця оцінка це є один феномен, а те, що сталося насправді, є інший. В мене є якби одна версія, що інформація була настільки вражаюча для російських спецслужб, так, що вони просто вирішили використати цю заготовку, щоб, ну, нав'язати свою версію подій і водночас примусити усіх забути пошвидше, що там відбулося.
Угу.
Насправді.
Ну і насправді здалося, що Путін, коли казав, що ось те, що відбувається, це люди, які ставлять за завдання позбавити Росію історичної пам'яті, історії, традиції, мови. До чого тут взагалі це все? Воно виглядало якось нелогічно. Причому тут та сама, вибачте мене, дівчинка в трусиках, яка там з'явилася віртуально, воно взагалі геть якось не в'язалося, чи ні?
Це переляк, це свідчення того, що справжня оцінка, да, якщо правда є настільки жахливою і не нестерпною для російської влади, що їм потрібно шукати якісь виправдання, якусь, говорити, неймовірно найбільшу брехню, так? Бо пам'ятаємо, що по заповітах Геббельса найбільш неймовірна брехня, вона в суспільстві, яке є поліцейським, підконтрольним, де є монополія влади на джерела інформації, вона буде сприйматися як найбільш правдоподібна версія. Ось тому вони от взяли оцю заготовку про теракт. Чому? Тому що, як я підкреслюю, можливо, вони самі зрозуміли, що десь уже є привид 17-го року, що є росіяни, які готові взяти зброю до рук і показати приклад, так, що цю владу треба повалити збройною силою. Нагадаю, це дуже і дуже вони могли це сприйняти як тривожний дзвінок. Бо нагадаю, що до 2 березня всі російські опозиційні сили, за великим рахунком, говорили, ну практично всі, що ми будемо миритися мирними способами. Так, там були заяви певного середовища, що Росію ми федералізуємо, що буде ряд держав чи ряд суб'єктів, федерація чи конфедерація, неважливо. От, але ніхто не закликав брати зброю до рук і здійснювати повалення влади Путіна збройним шляхом. От, це зробили якраз 2 березня, да, поки що маловідомий російський добровольчий корпус. Але в ФСБ з її інституційною пам'яттю, яка ще тягнеться з царської охранки, підкреслюю, їм це нагадало 17-й рік, коли під час війни, так, Першої світової, в Росії почалася революція, і більшовики захопили владу силою зброї. І тоді ж Путіна і Троцького, Леніна і Троцького називали агентами німецької розвідки, які хочуть розвалити Росію, вкрасти оте от все, що про що говорив Путін. Тобто Путіну на стіл просто поклали промови з кола російських монархістів, так, які стверджували, що більшовики хочуть знищити Росію. Ось, тобто, і це свідчить про такий величезний переляк в ФСБ. Вони хотіли б насправді, щоб пошвидше про цей інцидент забули, бо у них там з їхньою параноєю і такою параноєю переслідування, вони могли подумати, що якщо це не зробити, не затаврувати цей інцидент як тероризм і не примусити всіх пошвидше забути і перестати про нього говорити, що десь це може мимоволі викликати зустрічну реакцію в інших регіонах Росії, справді дуже далеко. От. І оскільки ФСБ зараз перенапружене для того, щоб контролювати суспільство, не допускати жодного дисидентства, полювати на тих, хто проти війни, воно може не встигнути і проспати так якісь реальні жорсткі озброєні дії проти органів державної влади. Вони зараз цього бояться найбільше.
Ну, от цікаво те, що після цього було оголошення, не оголошення засідання Радбезу, то його оголосили, потім начебто перенесли, скасували, потім воно було на наступний день, і вся ця ультрапатріотична спільнота в лапках російська, вона почала одразу скандувати про те, що треба оголошувати війну, і от тепер це точно, це не треба називати речі своїми іменами, давайте оголошувати війну. Буцімто війна і так уже не йде, насправді чим відрізняється? Нічим. Але про що це свідчить і чи, в принципі, чому, до речі, Путін не йде на поводу у цих от воєнкорів і різних воюючих комуністів у Держдумі?
Ну, дивіться, тут чому він не йде, чи йде, чи він чи не йде на далі там не повторює. Знову ж таки, не забуваємо, що це радянські люди, радянський тип мислення, сформований ще за часів Радянського Союзу. Воєнкори, депутати Держдуми, вони готують певне середовище, да, медійне, у якій слова Путіна прозвучать не сенсаційно, не радикально, а рутинно. Тобто оголосити війну, так, вони от готують своє, да, медійне середовище, суспільство до того, що Путін справді може оголосити війну. Ми це бачили, коли, я це бачив, коли аналізував інформаційне середовище десь у липні, серпні минулого року, на початку вересня, коли хтось закликав до мобілізації, а органи влади говорили, що ні, мобілізації не буде, вона не на часі. Але в 2 місяці, тобто липень, серпень і перша половина вересня, тобто до там 23 вересня, коли Путін оголосив так звану часткову, хоча вона й повна мобілізацію, слово мобілізація дуже часто звучало. Вона почало звучати в липні, інтенсифікація в серпні, дуже часто в вересні. І коли він це оголосив, тобто вони думали, що це вже є підготовлений ґрунт. Тобто люди вже дуже часто чули це слово, воно мало стати звичним для їхнього вуха. Зараз так само. Вони готують людей, щоб коли Путін скаже, так, це війна, щоб, якщо так, тобто вони готують до певного варіанту, та, що і Путін міг би сказати, оголосити ось це, і це не прозвучало б, ну, несподівано, радикально, і щоб не викликало запитання в суспільстві. Що стосується війни, знову ж таки, пригадаємо статтю Леніна, яку він написав у 2014 році, де стверджував, що що завдання більшовиків – це війну імперіалістичну перевести у війну громадянську. І от зараз, знову ж таки, ФСБ теж думає, і Кремль теж думає, що вони точніше бояться, да, що ця спеціальна воєнна операція не переросла у спеціальну російську революцію, так, у громадянську війну. Росіян проти інородців, інородців проти росіян, бідних проти багатих, справжніх російських націоналістів проти фашистів-путіністів, Вони ж думають, от подивіться, вони вважають, якщо стати на точку зору ФСБ, що поява оцього розслідування про палаци Путіна, про його дружину Кабаєву, його дітей, розкішне життя на річницю війни, так, початку війни. І ось цей інцидент у Брянській області, коли було закликано росіян повалювати режим Путіна збройною силою, що це, вони могли подумати, що це ланки одного ланцюга. Щоб показати, що Путін цар, який не справжній, неспроможний, думає лише про себе, піклується лише про себе, про своїх дітей від різних жінок і так далі, і так далі. Він відірваний від життя, і він не здатний керувати Росією, що його кліка незаконно і насильницьки утримує Росію під своєю владою. І тому їх треба повалити. Тому що цар, да, втратив легітимність, зарвався, зажрався і так далі, і так далі. І вони думають, що це якраз інформаційна підготовка до початку повстання або революції. І що цей от інцидент, як в Брянській області, що це лише перша пташка, і що дійсно є якась спроба чи всередині країни самостійно, чи за підтримки іноземних спецслужб перетворити війну проти України на громадянську війну у Росії. Ось чого вони бояться. І тому вони намагаються перехопити інформаційну цю тезу, що ні, не буде громадянська війна, а буде справжня війна там проти України, проти колективного Заходу. Тобто зусилля будуть йти в інформаційній площині, щоб тільки не допустити поширення думки і ідеї про те, що в Росії можлива збройна, підкреслюю, саме не мирна, а саме збройна революція і повстання. Бо вона, така ідея, може збудити спонтанний, мимовільний протест у Росії. І наостанок, короткий момент. Є певні ознаки, що чому вони цього бояться і чому вони теж до цього готуються. От у лютому з першим заступником секретаря Ради безпеки Росії призначили Рашида Нургалієва. Це колишній міністр внутрішніх справ. Тобто його там витягли з якоїсь пенсії, з нафталіну. Для чого? Ну, видно, це сигнал, що буде новий куратор внутрішньої силової вертикалі, який керував, да, там Міністерством внутрішніх справ, тоді, коли Росія якраз боролася з внутрішніми загрозами, зокрема, проти чеченського опору і по всій країні. Значить, вони теж бачать, що є якісь ознаки реальні, що треба більш жорсткий контроль по лінії МВС і по лінії ФСБ всередині Росії.
Ви згадали про цей фільм про палаци Путіна на Валдаї, про квартири Кабаєвої і навіть окрему секретну залізничну гілку, якою катається Путін, Кабаєва і її придворні. А такі фільми, вони взагалі якось можуть вплинути на російський плебс? Ну от подивилися вони і що?
На всіх не вплинуть, але вплинуть. Але вони, це ФСБ боїться, що радикалізація торкнеться, ну, найбільш освіченої частини, найбільш радикальної частини російського суспільства. Що це може торкнутися ну, переважно молодих людей або іще не старих, так, які спокійно, ну, оскільки вони ж освічені, вони спокійно порівняють цю секретну залізницю з іншою залізницею. Ну, куди була найперша залізниця в Росії збудована? В царське село. Між одним палацом царя в Петербурзі і іншим палацом в царському селі. Теж спеціальна залізниця. Люди проведуть в Росії паралелі між цим. Розумієте? Ось чому ми якби просто не до кінця розуміємо, да, оцей культурний контекст російський. Але там ці всі пам'ять про ХХ століття, про царський режим, про революцію, роль більшовизму, роль монархістів, республіканців, 90-ті роки теж, про обстріл парламенту. Це все живе, це все в певних колах обговорюється. Так, це раз. Два, не забуваємо, що по Росії все-таки відбуваються вибухи, да, на різних територіях. Це не завжди. І це не лише безпілотники, да, скажу це так. Це і зусилля людей. По Росії влітку минулого року прокотилася хвиля підпалів військкоматів в різних регіонах. В різних регіонах ФСБ зчитує інформацію про те, як люди порушують ці драконівські заходи проти людей, ну, спрямовані на придушення правди про війну. Вони бачать цю картину в різних регіонах. Так, вони бачать цю картину в найбільших регіонах, в Петербурзі, в Москві, в інших регіонах Росії. Вони розуміють, що це ознаки, ну, певного протестного руху, певного соціального середовища, яке при певних умовах може радикалізуватися настільки, що може взяти цю зброю в руки. Тут лише питання в тому, як вони цю зброю отримують і хто їх організує. І тому ще раз підкреслю, оцей російський добровольчий корпус – це тривожний дзвінок, надзвичайно, фактично набат, да, для путінської Росії, який говорить, що так, можуть з'явитися десятки людей, вони можуть захопити владу на окремій території і успішно опиратися ну, репресивному апарату Росії. Якщо це станеться в кількох регіонах, то це буде взагалі катастрофою. Бо як тільки такий заколот, да, чи такий збройний виступ здобуває мінімальний успіх, так, мінімальний, і це починає поширюватися в соцмережах, то в ФСБ бояться, що подіє принцип доміно, так, що запуститься цей процес, і перший успіх мінімальний, він підштовхне інших людей брати зброю і чи навіть без зброї атакувати ті самі органи влади, МВС, ну і захоплювати цю зброю, і захоплювати владу. І йти до кінця, до повалення путінського режиму. Ось чому їм зараз так страшно, і тому вони намагаються найперший спосіб, перша річ – це інформаційно перебити цю тему і Ну, у них, правда, цей інструментарій він невеликий, да? Тобто говорити про війну, про щось інше, аби тільки люди не думали про палаци, про царя, який не здатний ні на що, і який, ну, губить російську державу. Бо головний меседж полягає в тому, що Путін не зміцнює російську державу, він її нищить. Щоб він її не знищив, треба знищити його. Ось це може бути тема російської революції у 21 столітті.
Тим часом Лавров, міністр закордонних справ Росії, намагається тему війни на зовнішню, на міжнародну аудиторію теж перебити те, як її розуміють. І от він зробив цю потугу, зокрема, в Індії, коли заявив, що, мовляв, це Росія намагається зупинити війну, що це не Росія її починала, Росія тільки намагається її зупинити. Бідна, багатостраждальна Росія. І що цікаво, що в Індії, ну, яка, як відомо, не виступає із таким засудженням офіційним Росії, вона отак от нейтрально жовту кнопочку тисне на Генасамблеї ООН. І от на цьому індійському саміті Лаврова зустріли зі сміхом. Про що це свідчить і чи можемо ми після такого якби розуміти і шукати в Індії все ж таки нашого союзника, якщо є така реакція?
Ну, я думаю, що мені чомусь здається, що там на цьому заході, це ж міжнародний захід, там було багато представників преси іноземних держав, там було багато представників з інших держав Великої Двадцятки, просто цікавих людей. Тобто це міжнародний форум, там аудиторія могла бути міжнародна, але, ну, звісно, це дуже принизливо, да, було для Лаврова, взагалі для Росії, що їх висміяли. Ну, і це дійсно, це може бути лише привід для кпинів над Росією, що вона завжди обороняється, але історія говорить зовсім про інше. Люди все більше і більше дізнаються про Росію. І от інцидент в Брянській області, в той же самий час Сумську область 120 разів обстріляли. Цих фактів поки що якби мало хто знає, да, але вони бачили і Маріуполь, і інші міста. Вони бачили, як Росія намагалася занурити Україну в холод і пітьму під цими ракетними обстрілами. Ну, це вже всерйоз не сприймається. Щодо Індії, ну тут треба подивитися, ви знаєте, можна зробити висновок лише після того, як зробити огляд індійських медій, чи взагалі оцей інцидент буде якось згаданий в індійських медіях і які акценти, якщо він буде згаданий, будуть розставлені. Я, чесно кажучи, цього не робив. Тут треба, щоб це зрозуміти, да, чи змінюється ставлення Індії до Росії, треба почитати індійську пресу, ну і, звісно, стежити за заявами індійського уряду. Поки що виглядає так, що вони дистанціюються від Росії, їхнє завдання – це позбавитись залежності від російського оборонного промислового комплексу, переключитися на Францію, Ізраїль. Але допоки цього немає, то ну так от тримати таку нейтральну лінію, щоб собі не нашкодити.
Пане Петре, дуже дякуємо вам. Петро Бурковський, виконавчий директор Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, був на зв'язку зі студією Радіо НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.